Всім привіт! Були ми з Женькою в Аврорі для того, щоб їй купити різну канцелярію для школи. Ну і не тільки канцелярські товари, а й товари, які необхідні мені в побуті. Деякі товари були акційні, деякі ні. Обрала варіант електронний чек, тому вже озвучувати ціни не буду, а ви їх дивіться у куточок, на момент виходу відео будуть актуальні ціни. Перше, що дістаю із шоперу, це ось такий пенал. Він тоненький, простенький, був по акції. Тоді купили їй ось такі олівці, точніше фломастери. Вони у вигляді олівців, і у них ось ніби такий ось пензлик. Хоча оце звичайний фломастер. 12 кольорів. Тоді ось такий дістаю набір маркерів. З цієї сторони, як ви бачите, кольоровий, а з цієї сторони всі жовтим кольором. Потім ще купили ось такий набір із трьох штук маркери із блискітками. Срібний колір, золотий і мідний. Чи рожевий, не знаю, як буде малювати. Тоді дістаю ось такий органайзер. Написано, що він для холодильника, тут можуть зберігатись якісь баночки, соуси і так далі. А ми його придбали для того, щоб можна було в поличку покласти. Якраз таки ось є вільне місце там від зошитів, книжок, для того, щоб зберігалась канцелярія. Ось, як ви бачите, дуже зручно, зверніть увагу. Зараз я подістаю, що там є, і ви також побачите, що намальовано, щоб знали, який собі органайзер ви теж можете придбати. Купила ось таку стрічку відривну. Тут такі зубчики є. Тоді на касі собі купила орбіт, гумку. Потім купила ось такий клей олівець квадратної форми. В основному ми звикли купувати кругленькі, а це квадратної такої форми, прямокутної. Так, тоді ось така була ручка «Пиши, стирай». А, ні, це просто гелева чорна із тоненьким стержнем. А де ж ще десь, мабуть, запала, там і була ручка «Пиши, стирай». Тоді захотіла вона таку ручку собі, ось гарна із такою трояндою. При натисненні на пасту, дивіться, вона світиться. Ну, для мене нічого особливого, а їй захотілося. Так, купили два ось таких олівці. Ага, є другий. Звичайні прості олівчики.
Потім купила вона собі ось таку ручку. Також звичайна, з синьою пастою. Нічого особливого, але вибір ручок просто не передати словами який. Так, тоді купила вона 10 штук ось таких масляних ручок. Вони мені дуже подобаються, ними зручно писати. Дуже класно пишуть, вони одноразові і тим паче були по акції. В основному залишились всі такі ось червоні. Купили 10 штук, тому що і паста дуже швидко закінчується, і десь вони, ці ручки, у нас завжди діваються. А ну 10, бо десь, можливо, там у торбинці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 10 таких ось ручок. 30 гривень, це точно пам'ятаю. Тоді ще такий ось ще маркер вона купила. З однієї сторони тоненько буде писати, з іншої сторони можна виділяти текст. Ну, ось і сам ось цей органайзер. Бачите, він може бути різними кольорами. А в нашій Аврорі він продається такий прозорим. Ну, дуже чудово. Ось показано, що можна ставити у холодильник для організації. Бачите, навіть у ванній кімнаті для баночок всяких і для косметики. Ну, ви зрозуміли, куди ми його купили. Головний атрибут для школи – це щоденник. Є вони такі різними кольорами, дуже багато кольорів, тверда обкладинка, але середина ось така простенька, білі листки і чорним позначено ось ця клітинка, так, де записувати певні дані, предмети, розклад уроків і так далі. Вона любить фіолетовий колір, ось такий ніжний, був навіть яскравий, то вибрала саме такий щоденник. Різні щоденники з різними зображеннями, з різними акційними пропозиціями. Їй сподобався ось такий простенький. Сподобався з твердою обкладинкою, значить купили. Моя слабкість – це ось такі блокноти. Це Женька не собі купила, а вже я собі його купила. Там був розкритий, у мене запакований, на резиночці, у клітинку. Звичайний такий блокнотик, але сподобалось те, що в нього є ось така резиночка. Гарно виглядає. Це для мене. Так, потім дістаю ще із нашої торбинки, це ось такі гарні зошити.
Це у лінієчку. Ось вони біленькі. Камера показує, що лінії чорні якісь, а насправді вони сині, блакитні точніше, навіть ще й не фокусує. Ну, не передає воно блакитний цей колір. Чомусь чи синій якийсь, чи чорний, чи сірий, але не блакитний. Була акційна пропозиція, і Женька взяла таких зошитів 5 штук. У лінієчку 18 листочків. І 3 взяла ось такі у клітинку із котиками. З іншими зображеннями не було, то вона каже, що на даний момент куплю лише 3. З'являться з іншими зображеннями, куплю ще. Також 18 листочків, гарна клітинка, тверда така обкладинка. Женька любить малювати, тому купила ось такий великий альбом для малювання. Ну як великий? Тут багато листочків, 50 листочків, їх можна відривати і буде непомітно. Тобто, навіть якщо з половини вона повідриває листки, альбом буде залишатися ось в такому гарному вигляді. Гарні такі квіточки, ось такий альбомчик. На пружинці, бачите? Такий набір для геометрії. Ну, чи більш для математики, ну не знаю, тут є різні лінійочки. Ось на такій ось кнопочці. Тоненький пластик, різні трикутнички. Подобається те, що все до кучі. Лінійка на 18 см. Із новинки ніколи не звертала увагу, чи продається у нас ось такі коректори, чи не продаються. Перший раз бачу і вирішила купити ось такий набір із трьох предметів. Це канцелярський ніж, маленький такий, а це ось такі коректори. Прикольний такий набір, був у двох кольорах, синій і рожевий, то вже ж купила, звичайно, рожевим кольором. Ага, і ще ось такий є. Також це вважається коректор, але це більш декоративний, для того, щоб можна було, наприклад, там поля намалювати якось цікаво. Женька любить займатися творчістю, тому купила ось такий набір для того, щоб пробивати папір і потім якось його прикрашати. Купили ось такі ще стікери. Вони напівпрозорі, різними кольорами, щось буде фіксувати, організовувати. Колись купувала і знову купила ось такі брашпени. Вони на водній основі, це такі маркери, що не будуть просвічуватись на папері. Небагато кольорів, але вони самі найнеобхідніші. На даний момент із канцелярією я закінчила, тепер покажу необхідні речі нам вдома. Купила ось такі батареєчки, вони були з'єднані три штучки відразу, я вирішила купити всі три. Хоча мені на даний момент потрібно дві, але одна нехай про запас буде. Закінчуються у нас пакети для сміття. Купила невеличкий такий рулон, 30 штук на 20 літрів від Аврора.
По акції були якісь грінки. Не пам'ятаю які, чи ось ці, чи ось ці. Але захотілося мені холодець з хріном, а Женьки захотілося ось такі барбекю, то вирішили купити і ту, і ту пачку. Дивіться у куточок, які ж були акційні, бо я не пам'ятаю. Кожен рік я собі оновлюю килимок для комп'ютерної миші. На цей раз купила ось таку природу, точніше більш моря, краєвид, закат. Гарно так виглядає і необхідна для мене завжди річ. І останній на сьогодні товар – це кабель для зарядного пристрою. З роз'ємом Type-C. Є різними кольорами, я обрала блакитним, перевірила, він працює, заряджає мій телефон. І тим паче гарантія 12 місяців. Якщо цей кабель щось з ним трапляється, звичайно, ви можете обміняти в термін 12 місяців. Дуже класно, значить, буде працювати довго, бо дешеві кабелі, вони дуже швидко портяться. А в цьому я вже впевнена, що він буде гарно працювати, бо не здарма 12 місяців є гарантія. Думала, що зарядний пристрій – це ось так, що ми купували. А Женька нагадала, що ми ще по акції купили ось такий кисневий відбілювач від фірми Сіла 900 грамів. Написано, що працює навіть у холодній воді. В основному я купувала від фірми Miss Helen, але для кольорових речей не було, то вирішила купити, спробувати ось цей засіб. Була знижка непогана, і тим паче він мені потрібен. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Думаю, вам було цікаво, корисно, тому бажаю вам вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!